Слава Україні! Ви на каналі Energy U A, і сьогодні я пропоную вам зазирнути у майбутнє. Адже EcoFlow не стоїть на місці, він рухається вперед у своєму розвитку та пропонує інноваційні рішення. І ось вже незабаром ми очікуємо новинку дві тисячі двадцять четвертого року – мегапотужну та ще більш сучасну портативну зарядну станцію Delta Pro Ultra, яку зовсім скоро ви зможете придбати вже на нашому сайті Energy U A. А щоб не пропустити цього моменту, я рекомендую вам підписатися на наш канал та інші соціальні мережі. Посилання буде внизу під відео. Delta Pro Ultra буде найпотужнішим рішенням на світовому ринку. Ця станція зможе живити квартири, приватні будинки, офіси і навіть невеликі бізнеси. Крім величезного накопичувача енергії, до Delta Pro Ultra можна підключити сонячні панелі та забезпечити себе альтернативною енергією максимально довго. Давайте перейдемо до самої станції та її технічних характеристик. Delta Pro Ultra складається з декількох частин. Перша частина – це інвертор, а друга частина – безпосередньо сама батарея. Під'єднати до одного інвертора максимально можна п'ять таких шести кіловатних батарей, а це вже тридцять кіловат енергії, що, погодьтеся, чимало. За допомогою нової Smart Home панелі можна об'єднати три блоки інверторів з акумуляторами до неймовірних дев'яноста кіловат. Delta Pro Ultra має надзвичайну потужність – це сім і два кіловати, що дозволяє запустити будь-який побутовий чи бізнесовий однофазний прилад. Дуже важливим надбанням нової станції стане її найшвидше перемикання у разі зникнення світла. Інженери змогли звести його до нуля, тобто всі ваші прилади навіть не встигнуть зрозуміти, звідки вони працюють – від мережі чи від станції у випадку зникнення світла. Це дуже важливо для таких точних приладів, як сервери чи стаціонарні комп'ютери, чи, наприклад, медичне обладнання. Delta Pro Ultra має літій-залізофосфатні акумулятори, які забезпечують понад три з половиною тисяч циклів зарядки. Вага інвертора складає тридцять один кілограм, а вага батареї п'ятдесят два кілограми. Щоб легше було переміщати дану станцію, предназначено міцна платформа на колесах. Крім цього, Delta Pro Ultra має якісний захист від вологи рівня ай пі п'ятдесят чотири. Щодо портів, європейська версія Delta Pro Ultra матиме чотири виходи розетки: ю ес бі А два порти, ю ес бі Сі також два порти та один порт підключення ді сі дванадцять ват.
За допомогою застосунку EcoFlow можна буде виставити пріоритетність у використанні енергії від сонця, батареї чи мережі. Це зручне рішення допоможе вам бути максимально енергонезалежним. А ще виробник надає п'ятирічну гарантію на цей пристрій, щоб ви могли себе відчувати впевнено на сто відсотків. З'явиться ця новинка вже на початку наступного року, але якщо ви хочете бути першим, хто її отримає, можете зробити передзамовлення на нашому сайті. Я сподіваюся, це відео було корисним для вас. Бережіть себе, до нових зустрічей!